Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Суперважка вага – це завжди більше, ніж просто бокс. Це арена міфології сили, драматургії характерів та стратегічних рішень, що визначають епоху. У двадцять першому столітті зелений пояс W B C став символом не тільки майстерності та могутності, а й психологічної гри, де кожна перемога та поразка перетворювалися на драму для мільйонів глядачів. Історія цих титулів – це історія рішень. Вийти на заміну, закрити розсічення, витримати шторм медіа та тиску публіки, завершити кар'єру на вершині та повернутися знову, але вже в іншій ролі. У нашій розповіді ми пройдемо хронологію всіх чемпіонів W B C у суперважкій вазі, починаючи з Леннокса Льюїса та його знаменитого апсету, через Рахмана та його реванш, повторне царювання Льюїса, перші та другі цикли Віталія Кличка, короткі епізоди Маскаєва та Сема Пітера, вибухового Вайлдера, харизматичне правління Тайсона Ф'юрі і нарешті прихід Олександра Усика, який у дві тисячі двадцять четвертому році завершив дугу, ставши абсолютним чемпіоном. Кожне ім'я, кожна дата і кожен бій – це не лише статистика, а живий сюжет про силу, інтелект, стратегію та характер. Наше відео – це хроніка двадцять першого століття, де кожен чемпіон залишив у зеленому поясі свій метал, свою стратегію, свій слід, а глядачі отримали унікальну нагоду спостерігати, як титул змінює власників, стилі та епохи. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Глава перша. Леннокс Льюїс. Правління короля і гучний апсет. На початку двадцять першого століття суперважка вага була не просто ареною сили, а справжньою лабораторією стратегії, характеру та особистої драми. Леннокс Льюїс, канадсько-британський гігант, володар титулів W B C, I B F, I B O і The Ring, сприймався як ідеальний зразок бійця, який поєднує міць, техніку та інтелектуальне розуміння рингу. Його джеби були точними як метроном, рух ніг вивірено до міліметра, а кожна комбінація мала ясну мету – не просто завдати шкоди, а повністю контролювати хід бою. Перед легендарним боєм з Хасимом Рахманом Льюїс пройшов серію важливих захистів, кожен з яких був як окремий урок майстерності та контролю. двадцять дев'ятого квітня двохтисячного року в Лас-Вегасі Льюїс зустрівся з Майклом Грантом, американським претендентом з рекордом тридцять один нуль. Грант був новою надією США. Великий накачаний нокаутер вселяв страх. Однак, опинившись перед досвідченим Льюїсом, він так і не зміг нічого зробити. Леннокс показав, хто у рингу господар, яскраво нокаутувавши американця у другому раунді. одинадцятого листопада двохтисячного року Льюїс зустрівся з Девідом Туа, новозеландським претендентом з рекордом тридцять сім один. Туа був відомий своєю потужною лівою рукою та агресивним стилем. Бій з ним став справжнім випробуванням для Льюїса. Туа постійно тиснув на британця, намагаючись упіймати його потужними ударами. Однак Льюїс, використовуючи свою техніку та мобільність, зміг уникнути більшості атак Туа та контролювати бій на дистанції. У результаті Льюїс переміг Туа одноголосним рішенням суддів, продемонструвавши свою здатність адаптуватися до агресивного стилю суперника. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять першого року в Південно-Африканській Республіці Льюїс зустрівся з Хасімом Рахманом, американським боксером з рекордом тридцять п'ять три. Рахман вважався аутсайдером, але він був готовий до цього бою як ніколи. У перших раундах Льюїс контролював бій, використовуючи свою техніку та досвід. Однак у п'ятому раунді Рахман несподівано нокаутував Льюїса з правої руки, ставши новим чемпіоном світу. Ця поразка стала одним із найгучніших апсетів в історії боксу і поставила під сумнів домінування Льюїса у надважкій вазі. Глава два. Хасім Рахман. Мить на вершині. Після сенсаційної перемоги над Ленноксом Льюїсом двадцять другого квітня дві тисячі першого року Хасім став новим чемпіоном світу в суперважкій вазі за версією W B C. Цей момент назавжди увійшов до підручників боксу. Рахман, американець з харизмою і силою, виявився тим, хто довів, що навіть абсолютний лідер може бути переможений, якщо недооцінює конкурента. Його права рука у п'ятому раунді стала символом непередбачуваності суперважкого дивізіону. Після перемоги Рахман опинився в центрі уваги всієї світової преси та фанатів. У його таборі одразу розпочалися переговори про нові поєдинки та захист титулу. Опинившись на вершині, Рахман зіткнувся з колосальним тиском. Його успіх сприймався як тимчасовий, а суперники прагнули реваншу. Американський боксер розумів, що уберегти титул буде не менш складно, ніж завоювати. сімнадцятого листопада дві тисячі першого року в Лас-Вегасі відбувся реванш із Ленноксом Льюїсом. На цей раз Льюїс підійшов до бою з повним розумінням загрози, яку представляв Рахман. Він вибудував тактику з упором на джеб, дистанцію та вичікування моменту для потужного удару. Перші три раунди йшли обережно, обидва бійці вивчали один одного та шукали слабкі сторони. У четвертому раунді Льюїс знайшов пролом у захисті Рахмана і завдав серії точних ударів, завершивши її потужним правим. Нокаут був точно в момент, коли Рахман ще намагався закріпити ініціативу. Льюїс повернув собі титул, а Рахман залишився в історії як боксер, який вразив світ але не зміг утримати корону. Ця глава підкреслює як спортивна майстерність, так і психологічну драму. Рахман раптово став чемпіоном, відчув як радість перемоги і тяжкість статусу, коли світ очікував від нього утримання титулу. Його апсет став важливим епізодом, який наголосив на непередбачуваності суперважкого дивізіону і посилив легенду Леннокса Льюїса як бійця, здатного повертати втрачене і залишатися на вершині. Глава три. Леннокс Льюїс. Повернення до корони і шлях до завершення кар'єри. Після реваншу з Хасімом Рахманом, в якому Льюїс відновив титул W B C, він знову підтвердив статус домінуючого чемпіона суперважкої ваги. У цей час Льюїс виявляв не тільки фізичну міць, а й стратегічну гнучкість. Кожен бій був ретельно збудований з урахуванням стилю суперника та власних ресурсів. Він зберігав високий темп та точність джебів, утримуючи контроль над центром рингу, що робило його практично непереможним в очах фанатів та аналітиків. У червні дві тисячі другого року Льюїс зустрівся з легендою боксу Майком Тайсоном. Цей бій мав символічне значення – протистояння двох епох – короля нокаутів та інтелектуального гіганта. Льюїс стримано та методично контролював простір, вивчав дистанцію та чергував швидкі комбінації з довгими джебами. У восьмому раунді Тайсона було відправлено в нокаут. Рефері зупинив бій, зафіксувавши перемогу Льюїса. Для Британії це стало національною подією, а для Льюїса демонстрацією повної зрілості чемпіона, здатного впоратися з легендарними суперниками і підтримувати авторитет корони. Наступний виклик прийшов у вигляді поєдинку проти Віталія Кличка двадцять першого червня дві тисячі третього року в Лос-Анджелесі. Бій відрізнявся жорсткою прямолінійною боротьбою. Обидва бійці йшли лоба в лоба, демонструючи міць та витривалість. По ходу раундів українець багато потрапляв, і в деяких епізодах Льюїс виглядав безпорадним. Ключовий момент прийшов у шостому раунді. Розсічення на голові Віталія змусило лікаря зупинити бій. Льюїс зберіг титул. Цей бій став своєрідною демонстрацією того, що навіть найдосвідченіший чемпіон може бути доведений до межі фізичного та психологічного навантаження. Згодом Льюїс оголосив про завершення кар'єри на початку дві тисячі четвертого року, залишивши вакантний пояс W B C та відкривши шлях новому поколінню чемпіонів. Глава чотири. Віталій Кличко. Перший царюючий цикл. Після відходу з трону Леннокса Льюїса вакантний пояс W B C став ласим шматочком для найкращих важковаговиків світу. двадцять четвертого квітня дві тисячі четвертого року Віталій Кличко, український гігант, що має унікальну комбінацію сили, зросту і техніки, вийшов проти Корі Сандерса на Мессе Холл, Франкфурт на Майні. Сандерс відомий як тактичний боксер, З точними джебами та потужною лівою намагався контролювати дистанцію, і перші раунди були дійсно небезпечні для українця. Корі влучав і влучав сильно, але Віталій виявив неймовірну дисципліну та міць. Він зміг переломити хід бою та після серії точних прямих ударів довести бій до зупинки у восьмому раунді. Зелений пояс W B C став його, а український боксер почав формувати свій стиль, де контроль центру рингу та точність ударів поєднувалися з психологічним тиском на суперника. Наступний захист проти Денні Вільямса одинадцятого грудня дві тисячі четвертого року став справжньою демонстрацією домінування. Чотири нокдауни у восьмому раунді, кожна атака вивірена, кожна серія розрахована на точну руйнацію оборони противника. Бій транслювався по всьому світу, і глядачі побачили класичний приклад потужного, раціонального та стратегічно вивіреного супертяжа. Віталій створював дистанцію, контролював темп та тримав суперника у психологічній напрузі. Ця серія захистів зміцнила його авторитет, а кожен вихід на ринг був справжньою подією. Український боксер не лише бив, а й навчав публіку тому, що означає бути чемпіоном. Однак на шляху до абсолютної домінації виникли проблеми. У дві тисячі п'ятому році кілька боїв було скасовано через травми, а великий поєдинок з Хасімом Рахманом не відбувся, що стало важким ударом для фанатів. Віталій прийняв важке рішення тимчасово знятися з активної боротьби та залишити пояс вакантним, щоб відновити здоров'я, спробувати себе у політиці та підготуватися до майбутньої епохи, яка настане пізніше. Цей перший цикл показав його як майстра стратегії та сили, загартованого часом та досвідом, та створив фундамент для майбутніх монументальних боїв. Розділ п'ятий. Хасім Рахман. Випадкове чемпіонство. Головною подією мала стати битва Рахмана проти Віталія Кличка. У дві тисячі п'ятому році W B C призначила поєдинок за повноцінний титул, але доля розпорядилася інакше. У листопаді дві тисячі п'ятого року українець оголосив про завершення кар'єри. Так без бою Рахман отримав вакантний титул повноцінного чемпіона W B C. Здавалося, що історія знову посміхнулася американцеві. Він удруге став світовим чемпіоном. Не сенсацією, а законним представником еліти. У квітні дві тисячі шостого року Рахман зустрівся з Джеймсом Тоні, колишнім чемпіоном у середній, суперсередній та напівважкій вазі, який несподівано для всіх зміг закріпитися у надважкому дивізіоні. Незважаючи на різницю у габаритах, Тоні вважався неймовірно небезпечним завдяки своєму захисному стилю, контратакам та досвіду. Бій виявився тактичною шахівницею. Рахман намагався використати джеб і фізичну перевагу, тоді як Тоні покладався на рефлекси та майстерність ближнього бою. Після дванадцяти раундів судді ухвалили нічийне рішення, хоча Рахман зберіг титул, Багато хто сприйняв результат як моральну перемогу Джеймса Тоні. Сам Хасім відчував розчарування, незважаючи на чемпіонський пояс, його не сприймали як повноцінного лідера дивізіону. вісімнадцятого серпня дві тисячі шостого року в Лас-Вегасі відбувся поєдинок Рахмана з Олегом Маскаєвим. Ця зустріч мала особливий підтекст. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Маскаєв вже нокаутував Рахмана, викинувши його з рингу. Тепер доля знову їх звела на чемпіонському рівні. Рахман виглядав фаворитом, контролював хід поєдинку в початкових раундах, працював джебом, а американська публіка чекала на переконливу перемогу, але історія повторилася. У дванадцятому раунді Маскаєв влучним правим ударом відправив Хасіма у важкий нокаут. На очах у мільйонів Рахман втратив пояс W B C і разом із ним статус еліти. Глава номер шість. Олег Маскаєв. Російський сезон і перемога над Рахманом. Після спірної нічиєю та інтервалів із Рахманом зелений пояс W B C знову змінив адресу. дванадцятого серпня дві тисячі шостого року в Лас-Вегасі Олег Маскаєв, уродженець Росії із сильною кар'єрою в Америці, нокаутував Хасіма Рахмана у дванадцятому раунді. Цей бій став не просто зміною титулу, а символом переходу до нового покоління суперважковаговиків. Маскаєв поєднував важку фізичну підготовку, прямі удари та тактичний тиск, показуючи, що вміє витримувати довгі поєдинки та чекати на свій момент. Грудень дві тисячі шостого року. Захист проти Пітера Охело у Москві. Впевнена робота джебом, контроль центру рингу та точні удари по корпусу дозволили Маскаєву утримати пояс. Цей період характеризується його акуратною функціональною технікою, вмінням економити сили та правильно розподіляти навантаження по раундах. Травми та простої обмежували активність, але кожен бій Маскаєва демонстрував майстерність розрахунку та стратегічну гнучкість. У березні дві тисячі восьмого року Самуель Пітер у Канкуні завершив його цикл. Нокаутував Маскаєва у шостому раунді. Пояс пішов до нового власника, а Маскаєв залишив слід як боєць, який зумів поєднати американську школу боксу та російську силу. Хоча в сьогоднішні дні ми чудово розуміємо, яка нікчемна та російська сила. Розділ номер сім. Самуель Пітер. Короткий, але яскравий спалах. Після того, як Олег Маскаєв поступився титулом Самюелю Пітеру у березні дві тисячі восьмого року, суперважкий дивізіон знову пережив переломний момент. Пітер, нігерійський боксер із вражаючими фізичними даними та прямолінійним стилем, отримав можливість проявити себе на світовій арені. Його потужна права рука та здатність до раптових розривних комбінацій робили його небезпечним супротивником для будь-кого. Пітер розумів, що його чемпіонство буде короткочасним, але саме цей короткий період він прагнув використати максимально ефективно. Першим і останнім серйозним викликом став бій проти Віталія Кличка одинадцятого жовтня дві тисячі восьмого року в Берліні. Повернення Віталія після вимушеної перерви стало знаковою подією. Пітер показав завзятість та стійкість, але досвід та стратегія Кличка виявилися вирішальними. Віталій поступово вбудовував бій, використовуючи контроль дистанції, точні джеби та потужні комбінації, які вимотували Пітера фізично та психологічно. Після восьмого раунду кут Пітера змушений був зупинити бій, і пояс W B C знову повернувся до Віталія. Цей момент підкреслив, що навіть маючи фізичну силу, має вміти витримувати тиск і стратегічно працювати на дистанції, щоб утримати титул. Глава вісім. Віталій Кличко. Другий цикл чемпіонства. Повернення Віталія Кличка у дві тисячі восьмому році ознаменувало початок другого циклу його домінування у надважкому дивізіоні. З цього моменту його кар'єра як чемпіона W B C стала прикладом завзятої праці, стратегічного мислення та контролю над рингом протягом багатьох років. Віталій будував свої бої на точній роботі джеба, вміння використовувати довгу дистанцію та потужних правих ударах у ключових моментах. Його стиль поєднував витривалість, інтелектуальний аналіз суперника та стратегічну суворість, що робило його практично непереможеним упродовж циклу. Серія боїв у цей період включала драматичні та яскраві події. двадцять першого березня дві тисячі дев'ятого року Віталій переміг Хуана Карлоса Гомеса у дев'ятому раунді, показуючи точність та витривалість. двадцять шостого вересня дві тисячі дев'ятого року він зустрівся з Крісом Ареолою та зупинив бій у десятому раунді. Демонстрував психологічний тиск на суперника. дванадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року він переміг Кевіна Джонсона одноголосним рішенням суддів, наголосивши на здатність працювати за очками і контролювати весь бій. двадцять дев'ятого травня дві тисячі десятого року Альберта Сосновського було зупинено нокаутом у десятому раунді. Комбінація сили та розрахунку. шістнадцятого жовтня дві тисячі десятого року Шеннон Брігс був переможений за очками та відправлений у лікарню. дев'ятнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року Одленір Соліс був зупинений у першому раунді після травми коліна. Цей бій, звичайно, викликав багато незадоволення. десятого вересня дві тисячі одинадцятого року Томаша Адамека було зупинено в десятому раунді, а вісімнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року Дерек Чісора програв за очками, не зумівши зруйнувати стратегічну структуру Віталія. Нарешті, восьмого вересня дві тисячі дванадцятого року Мануель Чар був переможений у четвертому раунді через сильне розсічення. Ця епоха Віталія Кличка стала прикладом довгого захисту. Не разові бої, а систематична робота на дистанції, постійне вдосконалення техніки та стратегії, психологічний тиск на суперників. У грудні дві тисячі тринадцятого року W B C надав Віталію статус вічного чемпіона, звільнивши титул та санкціонувавши бій за вакантний пояс, закріплюючи легендарне друге чемпіонство. Розділ дев'ять. Бермейн Стіверн. Міст між поколіннями. Новим чемпіоном W B C став Бермейн Стіверн, коли десятого травня дві тисячі чотирнадцятого року зупинив Кріса Ареолу в шостому раунді у Лос-Анджелесі. Стіверн став першим чемпіоном W B C, який народився на Гаїті, і його перемога стала символом міжнародного розширення суперважкого дивізіону. Він поєднував міць правої руки, довгі серії з ударів та вміння контролювати дистанцію. Цей короткий, але яскравий період показав його як бійця, здатного створити тиск на суперника та дивувати публіку. Перший захист він провів проти олімпійського призера Деонтея Вайлдера сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Бій пройшов усю дистанцію і одноголосним рішенням суддів перемогу віддали тридцятирічному Вайлдеру, що символізувало передачу титулу до рук американського супертяжа. Цей період став важливою віхою. Стіверн закріпив зелений пояс, але розумів, що попереду вже маячить ера правої блискавки Уайлдера, який переверне всю картину W B C найближчими роками. Глава десять. Деонтей Вайлдер. Ера бомбардувальника. Деонтей Вайлдер став чемпіоном W B C сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли переміг Бермейна Стіверна, американський супертяж з неймовірною фізичною міццю, довгими руками та унікальною правою рукою, змінив уявлення про важку вагу. Вже в перші хвилини бою Вайлдер продемонстрував, що здатний завдати вирішального удару будь-якої миті, використовуючи нестандартні кути та дистанцію. Цей титул став початком нової ери, де майже кожен захист перетворювався на подію, здатну залучити мільйони глядачів у всьому світі. Серія боїв Вайлдера була напруженою та вражаючою. тринадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Еріка Моліну було зупинено технічним нокаутом у дев'ятому раунді. двадцять шостого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Жоан Дюапа був нокаутований в одинадцятому раунді. шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року Артур Шпілька програв брутальним нокаутом у дев'ятому раунді. шістнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року Кріс Аріола змушений здатися у восьмому раунді після великого тонажу пропущених ударів Вайлдера. двадцять п'ятого лютого дві тисячі сімнадцятого року зупинено Джеральда Вашингтона у п'ятому раунді. Класична демонстрація того, як контролювати темп і дистанцію. четвертого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Реванш проти Стіверна. Повне знищення суперника глухим нокаутом у першому раунді. третього березня дві тисячі вісімнадцятого року. Бій проти Луїса Ортіса. Бій виявився важким, Деонтей побував на грані нокдауну, але зміг витримати і нокаутувати суперника у десятому раунді. першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Тайсон Ф'юрі та Уайлдер відбоксували в нічию, пояс залишився у Уайлдера, але сам бій став для нього тривожним сигналом. вісімнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Домінік Брізіл був зупинений нокаутом у першому раунді, а двадцять третього листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року у реванші був нокаутований Луїс Ортіс у сьомій три хвилинці. Ця серія боїв стала епохою, коли кожен вихід Уайлдера на ринг перетворювався на драму. Його міць була феноменальною, але кожен суперник залишав слід в історії W B C. Незважаючи на слабку техніку, Уайлдер зробив зелений пояс символом американської монархії суперважкого дивізіону. Проте вже двадцять другого лютого дві тисячі двадцятого року в Лас-Вегасі Тайсон Ф'юрі зруйнував формулу одного удару і зупинив Уайлдера в сьомому раунді, перехопивши титул і почавши нову віху історії. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок в моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Глава одинадцять. Тайсон Ф'юрі. Царювання, харизми та театру. Ставши чемпіоном W B C, Тайсон Ф'юрі перетворив титул на театральну подію. Його виходи на ринг були ретельно збудовані як шоу, але при цьому технічно та стратегічно точні. У жовтні дві тисячі двадцять першого року він завершив трилогію з Деонтеєм Вайлдером, нокаутувавши того в одинадцятому раунді. Кожен раунд того бою був епізодом напруженого психологічного та фізичного протистояння. Ф'юрі показав, що харизма, інтелект і стратегічна гнучкість можуть бути такими ж руйнівними, як і сила. Навесні дві тисячі двадцять другого року на Вемблі Ф'юрі стримано і потужно переміг Ділана Вайта перед дев'яностотисячною аудиторією. Яскравий аперкот у шостій три хвилинці завершив цю зустріч. У грудні дві тисячі двадцять другого року циганський король здобув перемогу над Дереком Чісорою, завершивши бій технічним нокаутом у десятому раунді. Рефері не витримав одностороннє побиття. Між цими подіями Ф'юрі створював шоу-елементи, підтримував інтригу та обіцянки останнього бою, ведучи титул через драму, непередбачуваність та шоу-бізнес. Проте фінальну сторінку його епохи було написано вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Ер-Ріяді. Тоді Тайсон зустрівся з Олександром Усиком, дванадцять раундів шахів і штормового боксу де епізод з нокдауном Усика у дев'ятому раунді виявився ключовим. Роздільне рішення суддів принесло перемогу Усику, і зелений пояс W B C перейшов до нового власника, завершивши тривалий цикл Ф'юрі. Глава дванадцять. Олександр Усик. Абсолютна домінація та реванші. Олександр Усик став володарем W B C вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Ріяді, перемігши Тайсона Ф'юрі. Його стиль, геометрія руху, стратегічне позиціонування, швидкі кути, робота корпусом, футворк та раптові прискорення. Перемога у дванадцяти раундах шахового боксу зробила Усика абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі. Далі Усик продовжив серію домінуючих виступів. У реванші проти Ф'юрі він знову показав точність і стратегічну гнучкість, керуючи темпом і дистанцією, змушуючи Ф'юрі шукати шанс на нокаут, який так і не настав. Перемога стала символом повної домінації та завершенням епохи Ф'юрі, залишивши зелений пояс W B C в руках українця. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року Усик зустрівся з Даніелем Дюбуа у реванші. Британець прагнув використати габарити та силу, але український чемпіон збудував ідеальний ритм, довгі кроки, комбінації по корпусу та голові, точні бічні, ухили та активні джеби. Реванш закінчився переконливою перемогою Усика нокаутом у п'ятому раунді, зміцнивши його статус як абсолютного чемпіона суперважкого дивізіону, який поєднує стратегію, техніку та психологічний тиск на суперника. Цей цикл продемонстрував, що зелений пояс W B C тепер не просто символ, а частина повного комплекту абсолютного титулу, закріпленого інтелектуальним домінуванням Усика. Історія чемпіонів W B C у суперважкій вазі двадцять першого століття – це не просто ланцюжок прізвищ, це хроніка цілого жанру боксу, де кожен боєць вносив своє: британський раціоналізм Леннокса Льюїса, апсет-революція Хасіма Рахмана, стратегія та потужність Віталія Кличка, раптові спалахи Маскаєва та Сема Пітера, нокаутуючу монархію Деонтея, яскравість та епатажність Ф'юрі і нарешті геометрію, стратегію та абсолютну домінацію Олександра Усика. Пояс W B C пережив епоху разом із бійцями, змінював власників, стилі та підходи, відображаючи суть суперважкої ваги, міць, інтелект, терпіння, стратегія та рішучість. Кожен чемпіон додав у нього свій метал, і кожен новий бій перетворював титул на живу легенду, а не просто предмет. Ця хроніка – нагадування про те, що бокс у надважкій вазі двадцять першого століття – це не лише сила ударів, а й сила особистості, уміння адаптуватися, витримувати тиск і створювати епоху. Зелений пояс W B C, що пройшов через руки цих легендарних бійців, залишається тим самим символом величі, але щоразу стає унікальним, Тому що кожен чемпіон залишає в ньому частку своєї історії, своєї майстерності та свого часу. Ну а кого ви вважаєте найкращим володарем зеленого титулу у двадцять першому столітті? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.